Братишка, ну... Оп. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Опасно. О, оце вообще нормально. Ми отак от легко. Ой, це ми заїхали, дядя, ти шо? А де це ми? Ну що, друзі, всім привіт. От ми і зустрілися з вами. Да, пропадав, довго мене не було. Але що ж ти зробиш? Коротше, сьогодні у нас буде доставочка на цьому от звіругані. Будемо сьогодні горвати. На годиннику пів п'ятої щось виїхали ми сьогодні пізно, поки те, поки се. Та й вже якось будемо жити. Друзі, а перед початком відео хочу порекомендувати канал свого знайомого. Називається він «Негаражний бізнес». Він знімає про пригон авто із США, показує все, як робиться для продажу авто, чесний ремонт. І взагалі він дуже цікаво знімає, так що кожному рекомендую зайти підписатися. Ссылочка буде в описанні. Я думаю, зараз ви бачите канал на екрані. До речі, в нього можна пригнати машину під замовлення. Так що підписуйся на його канал, пиши йому, якщо треба автомобіль. Він все пригоне, розкаже. Ну і все. Тоді ми поїхали. Впало нам наше перше замовлення на сьогодні. Пузата хата на Довженка. Їхати на Берестейський проспект сорок чотири. Та й що, будемо давати газу цьому ка те ему. Та на моєчки ось був, помив його, туди-сюди. Васічка. Коротше, давай, що ти тут тороториш? Ми лучше поїхали. Давай, в путь. Так, зараз трішки порушуємо. До речі, як вам нова якість відео та звуку? Зробив роботу над помилками, так сказати. Та й напишіть, як вам взагалі, як вам картинка, як вам якість звуку. Там, до речі, відео буде в чотири ка, так що можна, я думаю, за це тільки і поставити лайк, написати коментар. Та що, в принципі, жити можна на цьому світі дуже добре. Це я вже, мабуть, якусь фігню волю. До речі, не було у нас так е, багато часу доставки, але було, я ж кажу, на те певні причини. У мене завжди якісь певні причини, да? Ви вже, напевно, зрозуміли це. Так, ідемо забрати. Так, забрали вже наше замовлення і в путь.
Що ти там вештаєшся? Давай, поїхав. Тут раз, абесік спрацював. Тихо, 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 тихо. Їздаки такі понакупляють цих ка те емів, а їздить не накупляли. Я вже тут наїздив на ньому дві тисячі кілометрів. І що я вам хочу сказати, що дуже такий зручний для міста саме то, така запальничка місцева. Тільки знаєте, от один тут мінус, що я вже знайшов, це те, що двійці дуже незручно сидіти. Не знаю, з чим це зв'язано, хто не сідав, всі кажуть, що незручно, двійка сповзає на мене, мене тулить, мої кокочіки не впираються в бачок, і це не дуже є зручно, але зато туле він хорошо. Тільки ну давай щас легкий розгончик. До речі, чому ж я так виїхав пізно? А тому що, поки знайшов цей мікрофон, на який я зараз записую, це просто біда була. Я набираю одному, набираю другому, ніхто не бере, хтось каже, що немає в нас, типу, в наявності, потрібно замовляти на магазин. Не знаю, на що якийсь магазин, там купив, приїхав, а поки доїхав туди, там ще заблукав, та ну його в баню, коротше. Ну, от така історія. Це стосовно того, чому я так пізно виїхав на працю. Оп. Тихо. А тепер хто рахіт? Тепер хто рахіт, скажи мені. Погодка сьогодні в нас дуже така, не дуже, але їдемо ми прямо до клієнта. Давай, поїхали. А ось ми і на місці. Тормоза в нього, ну звичайно, в нього суперські тормоза просто. Ну ти що думав, це ж ка те ем Дюка. Ну як братішка. О, спасибо, спасибо. Дзвоним клієнтові. Алло?
Алло.
Добрий день, це кур'єр. А де вас чекати?
Е, А ви де?
Ну, на території цього Крістал парку.
Приїдьте до сектору G.
В якої секції?
G.
Добре, виходьте.
Останнє.
Добре. Добрий день. Тримайте, гарного дня вам. вісімдесят дев'ять гривень. Коротше.
Так, прийшло нам замовлення з Маку на Сєві. Е, щось там шістдесят три гривні платять. Їхать там на братів здорових. Ну, коротше, два метри все. Коротше, буду готувати для вас дуже цікавий в новому форматі випуск. Більш такий буде розважальний мотоконтент. Це буде не доставочка. Там буде побільше людей. Так що я думаю, буде щось годне, годне. Блядь, а де ж тут його стать? Ну, а тут я щас, не знаю, це, мабуть, для інвалідів, таких як я. Ну нічого, ми підходимо друг другу. Куди воно дінеться?
Ваше?
Ну, навірно.
Провіряйте.
Один Г.
Один Г.
Ага, ну воно.
Це кількість пакунків.
Все, почув, дякую. Тихо, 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 опасно. Опасно. Так, ну все. До речі, скажіть, які ви хотіли відео бачити на моєму каналі. Буду радий вислухати вас. Опа, братішки, по горішки стали потрусить за горішечки. Угу. До речі, знаєте, що я замітив? Коли ти їздиш на нормальному мотоциклі з сумкою глово, то мало хто з тобою, ну, з мотобратиків здоровкається. Не знаю чому, але чомусь от якось так виходить. Але є ті, ті, що здоровкаються. Ну, в основному, коли ти з сумкою глово, з тобою, в принципі, ніхто <laughs> здоровкатись не хоче. Не знаю, з чим це пов'язано, але от є такий прикол. Ой, а що це ми заїхали, дядя, ти шо? А де це ми? Ми на місці. А це, блін, з цією камерою отак впадло тупо її оце знімати. Ви би тільки знали. Доставка. І тримайте, гарного вечора. Получаємо за нього шістдесят три гривні. Ходу нам падає наступне наше за п'ятдесят п'ять. А чому б і ні?
Добрий день.
Добрий.
Машина вещь.
Ну да.
двести пятьдесят?
чотириста.
четыреста один котел, да?
Да.
Отлично. То, что надо.
Да, по місту те, що треба.
По городу отлично.
Да.
Верненько, да, да. Доброго дня.
Да, доброго.
Гарного.
Дякую, дякую, навзаєм. Ох, блядь, їбать. Фу, блядь, чуть не вмер. А він важкенький, я вам скажу. Його суха вага там щось понад сто п'ятдесят кілограм, та плюс у мене зараз майже повний бак, тому, тому втримати його було досить важко. Опа, трамплінчик у нас тут. Оце так не люблю оці, оці такі штуки. О, оце взагалі нормально. <laughs> Диви, да? Включила поворотника чисто. Не хоче з нами контактувати. Що забрали? І на ту єреванську. Наклейка, ага? Солідна? Теж так рахую. Я вже всім їх понаклеював, щоб ніхто мене відрізнити не зміг від настоящого Pokatuna. А цей? Ага. Класний? У мене є ще чорний такий самий. Якщо хочете, можу розіграти, кому він потрібен. Але він мені подобається.
Братішка, ну бляха-муха. Думав, зараз знесу цього болтфудовця. Ти ж розумієш, що ми вже приїхали. Це реально тупо найшвидший кур'єр в Києві. Може десь іще є, але я не знаю. Поки я не знаю. Чи може це я щось собі наганяв там. До речі, можливо. А то є, знаєте, танцюють всі, а це... <clears throat> Давай. Що-що? Да, добре. Добрий день. Так, тримайте. І тримайте. Гарного вечора. Дякую. Получаємо за нього п'ятдесят п'ять гривень і чекаємо на наступне. Так, ми валимо сюди. Ми отсюди валимо. Тільки так, на щоб оця собака нас не одвалила зараз. Спасибо, братішка. Братішка нас просто випихнув з нашої полоси. Фу, тобі, братішки, помахали. І тобі помахали. Помахали, бляха-муха. Усім тупо помахали, кому не лінь. Чоколівський бульвар на Шовкуненка. Фу, я люблю кебаб. Я теж люблю кебаб, поїхали. Е, перед працею нашою сьогодні скинув тріп. Подивимося, який там буде середній в нас розхід за сьогодні. Але в середньому він бере три і сім. Ну, це так показує. А ну, зараз побудемо сусідів. Тихо, тихо. Управляється, я вам скажу, він шикарно. От до цього я думав, що дуже гарно управляється Лонсін, той, що я відео знімав на ньому це ер чотири, можете подивитись на моєму каналі. Але виявилось, я помилявся, тому що ка те ем Дюке — це просто міська комфортність, одним словом. Ну, як це одним? Не одним, правда, але що ж ти зробиш? Угу, дякую. До речі, дуже гарно тут. Дуже. Отакий лісочок. Ось ка те ем Дюк там якийсь. Угу. До речі, ось тут в цьому парку на Уманській ми знімали відео в Тіктоці, зараз ви його побачите на екрані. Так що більше ексклюзивних відео в моєму Тіктоці та телеграм-каналі. Ось десь тут зараз ви бачите посилання на мій телеграм-канал. Так що підписуйся, щоб не пропустити ексклюзивні, так сказати, новини, відосики. Та й взагалі, давай пока, іди відсюди. Щось почав грітися нормально так мотоцикл. Тут жара. Опа. Добрий день, гарного вечора. За нього шістдесят дев'ять гривень, і того у нас вже триста. Приїхали, бляха-муха. Ох, і рахіт, став перший називається. А це завжди так. На те, як хтось дивиться і по-любому заглохнеш. Тупо по-любому, завжди так буває.
Так. тридцять гривень чайових. Так, нам впало замовлення з нашого улюбленого маку шулявки. Заводимо нашого агрегата і в путь. Опа, чуть-чуть порушень. Та, ракета. Доставочка. Так, закрили ми вже замовлення. Получили за нього тридцять гривень. І нам дівчина дала двадцяточку. Оце я люблю таких клієнтів. Вийшла, дала двадцюню, зайшла, пішла їсти свій Макдональдс дуже добрий. Ще й гарячий. Так, нам якийсь м'яснов прийшов на татарську. Їдемо? Опа, а ось і наш м'яснов. Добрий день.
Його доставку десь кудись.
А ви хочете?
Так, дивіться, два стекла, так що обережно.
Можна, можна. Ага.
І чек там внутрі.
Все добре.
То забираєте його?
Да, да, да.
Тут больниця Павлова є.
О. Все, дякую, до побачення. Я тут собі заглушився. Постоїм. У нас там світлофор йшов десь, напевно, хвилини півтори. Отакий самий, тільки чорний, на розіграш. Хочете, ні? Угу. О, нормально, красавчик. Отака дорога мені подобається. Собі їдеш, нікого не трогаєш. Автомобілів немає, тулиш собі, обганяєш кого хочеш. І все в тебе в житті добре, маленький. Як я не люблю ці рельси, це просто жах. Ще й тут вдобавку з такою дорогою негарною. Це щось таке, полубрусчатка, полуплитка, полурельси. А саме більше не люблю отак їх переїжджати. Так страшно, знаєте. Я просто один раз уже впав, але не на мотоциклі. Тому в мене така фобія, рельсофобія. Так що будьте обережні, коли переїжджаєте рельси, бордюри і тому подобні. Оце такі, знаєте, як його. Коротше, ну ви зрозуміли. Прикиньте, як оце на звичайному велику маслати на оцю гірку ці довбані педалі. То є жах. Без цього ніяк. Так, тримайте. Всього гарного вечора. Дякую. Ми за нього получаємо аж цілих шістдесят три гривні. Ітого наш баланс становить чотириста сорок дві гривні, двадцять гривень чайових. Ну таке, знаєте, відео буде називатись так. Найшвидший кур'єр, але найменше заробляє. Давай, пока.
Так, прийшло нам, коротше, замовлення Макс сімдесят три гривні на Ніжинську. Тут їхати пару метрів. До речі, як ви дивитесь на таку ідейку, щоб зняти такий дальнячок по Україні? Що скажете? Зайшла б вам би така ідея для відео? Чи не зайшла б? Чи може пішов би я отсюда, а? Хоботня, коли ти чекаєш клієнта, там поки встанеш, поки одінеш перчатки, включиш камери, туди-сюди. Це трішки збиває з ритму. І ти вже, в принципі, не такий уж і швидкий. Швидкий, швидкий, йоп твою мать. Ладно, ну за хвилиночок так п'ять ми, напевно, і доїхали. Доїхали по цим колдойобам. Кудись ми доїхали. Добрий день. З Макдональдсу. Тримайте. Гарного вечора. Дякую. І получаємо за нього вісімдесят сім гривників. Поїхали далі. Кажу, що замовлень немає сьогодні. Чому тільки я не розумію. Вчора наче як були, сьогодні вже наче як немає. До речі, в мене є тут проблема така на цьому мотоциклі. Буває таке, що іноді ти їдеш, вижимаєш щеплення. Ну, це в мене зазвичай було на третій передачі. О, вижимаєш щеплення, і він просто глохне. Ніяких помилок не висвічує. Це в мене вже було багато раз таке. Хто що знає, підскажіть, в чому проблема. Якщо що, то тут інжектор. Не пишіть мені там, подивися до карбюратора чи ще до чогось. Ну, напишіть, хто там шарить, хто не шарить, хто може шарить. Братішка не дивиться в зеркала. Коротше, прийшло нам таке тут обіцяне замовлення з Варусу, одне вино, їхати на Половецьку. Це ось отак приблизно, за сто гривень. Блін, замовлення типу не дуже, але так як немає зараз замовлень, і це я зараз роблю перепризначення чекати вісім хвилин, тобто не дуже швидко воно пройде. То що я думаю, з'їздимо. Половецька, хай Бог милує просто. Ну ладно, нічого, ми люди не горді. Добрий вечір. шістсот перше. Є таке? Дякую вам. До побачення. Вказує через проспект нам тут їхати. Татарська. А, це знову на Татарську туди. Хай Бог милує. Тільки ми оттуда. Ну нічого, нічого, нічого. Поїхали. Не дають мені більше розігнатися. Та от я просто боюся. У нас повітряна тривога. Взагалі супер. Ну реально, з таким транспортом хоч не стидно до клієнта їздить. Прикинь, дивіться, і не стидно, і швидко, і взагалі круто. І для себе класно. Так, коротше, у нас є невеличка проблемка. Нам потрібно туди. Тільки як нам туди попасти, це вже загадка. Прийдеться об'їжджати наліво. Отам тупо <laughs> зайняли всю дорогу на бордюрі цей високий виїжджати. Не хочу. Мені, мені напевно, легше буде об'їхати. Де ми є, чуєш?
Що це таке? Диви, там машина, вона... Йоп твою мать. А хто ж її так перевернув? Це що, Pokatun її перевернув? Алло, добрий вечір. А, це ви йдете, да? Ага. Добро. Добрий вечір. Тримайте, гарного вечора вам. М. Да, до побачення.
Воно потім само зніме.
Що-що?
А Google Pay само зніме, типу, кошти?
А я не знаю.
Я не знаю, пише вроде так.
Що пише?
Воно буде оплачено.
А, ну напевно, да.
Угу. Все, спасибо.
Да, будь ласка. Ще, блядь, з мене сто гривень здеруть, бляха-муха. Ой, замовлення нам прийшло відразу. Ну, давай дивитись, що тут. О. О. О, чуєте, може поїхати? Що скажете? Герої Сталінграда, хай Бог милує, Оболонь. А знаєте що? А поїхали. Ми поїдемо на цей кебабчик солодесенький. Я там, до речі, ні разу не був, сто тридцять гривень платять. Ну це вже прийдеться поставити телефон як навігатор, бо <laughs> без нього ми не поїдемо. Ну, зато подивимося на ту красоту, те, що там є, те, що там нема. Давай, поїхали. Так, братішка, ось ми, ось кебаб. Ми приїхали. Я думаю, це буде, напевно, вже наше останнє замовлення. Добрий вечір. Дякую. До побачення. Та йо! Пане урод. Так, підключив я вже свою стару мобілу. Давай, веди нас. Веди нас. одинадцять кілометрів. Та що, поїхали чи що? Новий наш міст. Гарний, да, який? Кличка, до речі, там бачив, стояв, щось там розповідав, двоєчки свої фірмені кидав, аперкота закидував, та, боковушку швиряв, йо-моє, як побачив, я тупо повнив Майка Тайсона, подійшов до нього, дав йому тичку, поняв. А він мені як дав, я як впав, о-о-о. Короче, бійня була, бійня, кровава бійня.
Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú.
Ага, у них камера стоїть. У мене нема камери. Розумієш, про що я? Я думав, <laughs> як він ще тупо вийде на мою полосу. Знаєте, якось навіть і ганяти не хочеться, коли отака, знаєте, краса. У мене вже мурашки по тілу, бо тому що дуже холодно. Ремінець, да, як гарно тіліпається? Ага, хто ж придумав? Pokatun style. Давай, покедова. До речі, от тут якось тепліше. Хоча начебто тут ближче до води. Якщо ви хочете доставочку десь тут на Оболоні або на тому берегу, пишіть, буде зроблено. Мені кажеться, у нас на районі навіть краще. Тобто на Шулявці. Прикол в тому, то, що я не знаю, де така може бути яма. Це в цьому і подвох. Опа, ну йди сюди, блядь. Іди сюди, сказав.
Ну, того чопера чуть-чуть зробили, наче я не бачив. Може, то він не давив, але той літровий, що то, Сузуки якась. Ото я собі таку взяв би. Ото гарний моцик. І то він, напевно, ще й не давив. А я там вже там КТМчик розривався. Оце побільше таких би гоночок. Мені, знаєте, так подобається, так туди-сюди, там. <laughs> Хоча навіть я і проігрую. Але такий азарт, знаєте, якийсь появляється в тебе в очах. Так, під'їзд шість. Я тут вообще чи ні? Йобаний ти в рот. Куди я приїхав? А що воно мені показало? Ой, блядь, приїхали на цього обосраного Оболонь. Мені дуже цікаво, чому воно нас сюди привело. Ти прикинь, я при... ну, я на тому телефоні нажав, типу, на адресу клієнта. Прийшов, блядь, прийшов. Коротше, братва, ми начебто приїхали. Не знаю, воно, не воно. Я вже його тупо схаваю зараз і буде воно. З горем пополам знайшов цей під'їзд. Ого, ти прикинь. Я зайшов, вони закрились. Ти прикинь, я зайшов, вони закрились. Оце технології. Я так не люблю оце в таких ліфтах їздити, це просто жах. Коротше, віддаємо зараз і прощаємось. Добрий вечір, це кур'єр. Я у вас на поверсі.
А, добре, дякую, зараз підійду.
Я чекаю. Добрий вечір, гарного вечора. Дякую. Получаємо за нього сто тридцять гривень цілих. І того у нас за цілий день. Там я порахую зараз, ви бачите, за скільки годин. вісімсот двадцять гривень. Ну, може, з цього ще чайові якісь прийдуть, то я там все поставляю. Ну, таке, знаєте, не густо. Так, коротше, що у нас тут вийшло по розходу? По комп'ютеру три і дев'ять. три і дев'ять на шістдесят дев'ять кілометрів. Це воно плюс-мінус так розрахувало. Ну, коротше, якось так. За сьогодні накатали ми. Ви бачите зараз на екрані, скільки ми кілометрів за сьогодні проїхали. Чи сподобалась вам якість відео та якість звуку? Для мене це дуже важливо. Ті підсйомочки, які ми сьогодні зробили. Ви напишіть, мені буде дуже приємно, якщо ви хоч щось напишете. А як же ж тут наліво повернуть? А ми отак от легко. Дякую за перегляд відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, YouTube, Telegram і TikTok, все, що хочете, підписуйтесь. Пишіть коментарі і до нових зустрічей. Давай пока, бо я уїжджаю.